Так, друзі, всім привіт! Сьогодні е, вирішив, поки що погоди немає, е, падає дощ, е, не втрачати час, е, приготувати відра для закорму бджолів е, осінню. Але хочу зараз зробити цю роботу, тому що щоб потім все було готове, тільки розливати і роздавати сироп, поки є вільний час. По відрам, значить, я обіцяв, коли було відео восени, що покажу і розкажу всі нюанси, з якими я столкнувся осінню, коли кормив бджіл. Значить, по відрам. Перше почну по відрам. Два вида від, відер. Я не знаю, як вам пояснити і передати це все на камеру, але я це спробую зробити. Дивіться, ось це закривається слідуючим образом. Якщо ви почуєте або ви побачите, тобто воно так закривається туго. Ось чуєте, як воно клацає. Оце одне відро закривається ось так. І відкрити його, ну, доволі таки складно. Друге відро, це перші мої відра, які в мене були, вони закриваються ось так. Кришка, все. І воно вже закрите. Я, коли набирав воду, просто тестував над мискою, я декілька разів, там, разів десять, двадцять, тридцять, я так перевернув з водою, кришка не відкривається. І вроді би, як воно і не пропускає, я їх роздавав п'ятдесят штук на пасіку, воно не пропускає, все добре. Але мене це трішечки смутило, те, що отак от геть, ну бачите, геть воно так свободно і легко надівається і знімається. Тобто неправильно один якийсь невірний рух і все. І це буде, може бути біда на пасіці. Тому я замовив ось такі відра з такою кришкою і закриваються саме вони ось так. Ну, це так уже, як закрилось, то ось то закрилось. Навіть вручну вже відкрити його майже, майже неможливо. Ну, важко, дуже важко. Друге, з чим я е, столкнувся на пасіці, це оці отвіри, е, з яких бджоли вибирають сироп. Ну, мені здалося, я не знаю, люди працюють і кажуть, що все добре, дев'ять отвірів, там по півтора чи по два міліметра отвір, і все по типу добре, забирають і так далі, і так далі. Я спробував, чесно, мені не сподобалось. Я почав тестувати четвіркою сверлом. Один отвір робив, потім тройкою робив два-три отвіра і двоєчкою робив дев'ять. Тобто тестував З як-, з якого отвіра саме найкраще пчоли будуть вибирати сироп. І саме краще показало себе чотири міліметри один отвір. Тому коли я роблю два, воно вже починає про-, протікати, не держить вакуум два отвіра по чотири міліметри. А з одним отвіром саме найкраще забирали пчоли. Потім там, де було три отвіра по три міліметри, теж добре забирали сироп. А оці саме найгірше. І я протестував в тому році відразу уже з москітною сіткою, і, і це, це показало себе взагалі супер, суп, просто супер. Найкраще з найкращих. І як це все робиться? Це все робиться не складно. Газова горілка, можна щось друге із-, використовувати. Ну, ось така штука, дрюка, це з амортизатором з мопеда. І забув, ладно, не буду споминати. Ну, можете підібрати що завгодно, тобто це взагалі не проблема. Нагріваю, щоб не вирізати, тому що якщо вирізати, може чи лопнути, чи, чи ще щось. А я ось так нагріваю його і потім ви, ніби випаюю отвіри у кришках. Ну, я зараз гріти дуже не буду, я зараз вам покажу, як, як це воно все працює. Ось так. Раз, і все. І отвір готовий. Тобто, поки воно в стані тепленькому такому, ось так. Не, не, не важко, взагалі не важко, не проблематично. О. Три кришки вже готові. І я його ледве-ледве прогрів. Ну, можливо, ще навіть вийде. Да, ось. Чотири кришки і готові. А потім це витягується цвяхом або саморізом. Далі беру, беру москітну сітку, нарізав на такі квадратики. І беру пістолет, це який карандаші, чи як там стержні оці, клейовий. І ось так промазую його. І все. І воно тримає суперово. І саме головне, що виходить отвір. Отвір виходить максимально здоровим, з якого будуть бджоли вибирати. А сітка ця тримає просто суперовськи. Вода не проходить. Ось дивіться, як тут, а як отут оці дев'ять дирочок. Ну, звісно, що Буде отута краще, да? Бджоли йдуть, і плюс в цій кришці високий, високий оцей бортик, що бджоли тут спокійно передвигаються. А тут, ну, трішки менше, але він теж є. А тут взагалі чудово. Отак ось приклеїв і все, дивіться. І воно держиться просто капітально. Вона вже звідси нікуди не дінеться. І так клею, тому що зараз, я ж говорю, є в мене вільний час. Поки що роботи ще не дуже багато. Тим паче сьогодні падає дощ. Він нездоровий, але він падає. І все, і, і клею сітку, готую відра для того, щоб осінню вже вони були в мене готові. Все, ось так швидко, ну, чудово виходить. Взагалі не відірвати, ну, все, його не відірвати. Зараз я вам е, спробую показати, як це все воно приблизно відбувається. Ну, скажімо так, змоделюю е, ситуацію. Наприклад, це сироп, і вже йдемо кормити бджіл. Змоделюю, друзі, ситуацію, ніби ми йдемо е, восени вже кормити бджіл. Набрали, підійшли до вулика, трішки натисли на відро, щоб зробити вакуум, перевернули і пустили. Все. Сироп наш тримається, не виливається. І звісно, що з такого отвіру бджолам забирати набагато краще, ніж за, ніж за тих отвірів маленьких. Давайте ще раз. Зажали відро, перевернули і пустили. Але це все потрібно робити або над вуликом, щоб оце коли воно трішки падає, коли перевертаєте відро, сироп не розлився, або над мискою. І все, ставимо відро на рамки або на криші, якщо у вас криші, і бджоли забирають сироп. Ось це відро, давайте я вам покажу і це відро. Воно теж тримає, теж ніби все добре. Переливаємо воду.
Але воно наскільки таке ніжне, оця кришка. Ось. І воно м'якше саме по собі. Зажав, перевернув і пустив. Воно тримає, звісно, що там отвіри маленькі. І кришка не, не відкривається. Я взяв ось за відро, пустив кришку. Тобто, бачите, я давлю, вода витікає, а кришка не, не відкривається. Але я купив ще таких, тобто я буду використовувати і ці, звісно, що я зараз кришки в них теж всі перепаяю, зроблю з москітною сіткою, щоб отвір був більший. І все. Воно підходить, я вже перепаював. Е, оці якраз, що я робив отвіри, ось, забирає повністю, повністю забирає цей круг, перекриває. І все, попаяю кришки, і будуть в мене і ті відра, і ті, і тобто буде в мене сто, сто відер в мене буде на заміну. Ось так, друзі, все. Я з вами поділився з тим, з чим я столкнувся на пасіці. Розказав вам все, як є, тобто нічого від вас не скривав. Е, Якщо ви теж будете кормитися, щоб ви вже розуміли, що потрібно зробити. Люди кормляться і на дев'яти отвірах двохміліметрових, але мені це не сподобалось, і тому я буду робити москітні сітки, мені це подобається більше. Бувайте здорові, всім пока!